В ході перевірки до поля зору комісії потрапили усі міста обласного підпорядкування та вибірково райони. У всіх територіальних одиницях відповідально поставилися до вимог перевіряючих органів.
Але скажу, для обласної державної адміністрації виконання державної програми президента нашої держави у захисті цивільного населення, безперечно, один із пріоритетних напрямків. Я вам скажу, що в обласній державній адміністрації відповідно розроблена і діє програма, затверджена сесією обласної ради, відповідно виділяються кошти. Зрозуміло, що не в тій мірі і не в тому об'ємі, і не в тому обсязі, який би належало, який хотілося, тому що проблем надзвичайно багато.
Але в той же час перевірка виявила багато недоліків щодо утилізації непридатних хімічних засобів захисту рослин при запобіганні загибелі людей на водних об'єктах та у зменшенні ризиків виникнення пожеж. Хоча загалом підсумок перевірки є позитивним.
Позитивне те, що є зрушення, що після комплексної перевірки ряд недоліків, які були відображені в плані заходів, усунуті в повному обсязі, а ті питання глобальні, які потребують значних матеріальних коштів, затрат фінансових, ті на сьогоднішній день, на жаль, не виконані і, можливо, це залежить не тільки від керівництва області.
Загалом же у результаті перевірки Житомирська область отримала оцінку «обмежено готова», що є досить високим показником на загальнодержавному тлі.